Скільки ви втрачаєте при зберіганні дров під відкритим небом? Як швидко окупиться дровник? Наскільки сильно трухлявість знижує теплотворну здатність деревини? Яка теплотворна здатність трухлявої сосни, сосни з дровника та сосни, яка зберігається на вулиці? Як все це впливає на температуру? Як дуже легко відмити руки від сажі? Ну що ж, починаємо. Прошу підтримати лайком та коментарем, адже в мене пішло цілих 3 дні на експерименти та визначення даних, які будуть наведені у цьому відео. Раніше я багато років зберігав дрова ось так от, під відкритим небом. А це те, що в мене залишилося з зими. Зима цього року була дуже тепла, тому дров пішло небагато. Як бачите, тут дуже-дуже багато різних порід, все в різнобій, але частинку я ось посортував. Ось, наприклад, акація з моїх тестів. Залишилось, правда, небагато, але я думаю, що зможу дістати ще. Тидиш, уже дістав. Ось така маленька колода, акація напівсуха, вагою 48 кілограмів. Хочете вірте, хочете ні, але отак от я її привіз. Наші комунальні служби інколи дуже багато роблять таких хороших подарунків. Я планую переробити камеру горіння, додати підігрів первинного та вторинного повітря, і я таким чином розраховую, що КПД на відсотків 10 повинно підвищитись. Також хочу змінити колосники, зовсім зробити іншу конструкцію колосників. Тому це для наступних тестів буде в самий раз. А це я ще трошки шовковицю та абрикосу підрізав, якраз теж буде для наступних тестів. Які переваги ось такого зберігання дров? Перше те, що сирі дрова дуже швидко сохнуть, але це не стосується всякої столярки, досок, які тільки будуть набирати вологу. Тому я нарешті зробив дровник, хоча 10 років зберігав так. Дровник я зробив ось такий з профтруби та профнастилу. 6 метрів довжина, 2,5 метри висота і 45 чи 50 сантиметрів глибина його. Дві дверки для того, щоб було зручно закладати та доставати дрова. Та вмісткість його склала приблизно 7 кубів. За рахунок профілю профнастилу є вентиляційні канали, влітку на сонці він нагрівається там градусів 50, на мабуть, 40 точно, і там все, що не поклади, дуже швидко висихає, ніби в духовці. На перший погляд перевага очевидна. Зразу завжди є сухі дрова для розпалювання чи просто протопити, але чи єдина в цьому перевага? На цей дровник я витратив приблизно 8 тисяч гривень, десь 8-8,5. А чи ці кошти окуплять себе, чи ні? Чи, в принципі, нічого не помінялося? Я зараз хочу це перевірити. А перевіримо, як завжди, лічильником тепла. Спалимо однакові дрова з дровника та з тих, які зберігаються під відкритим небом, та порівняємо по теплу, скільки там і скільки там. І як бонус порівняємо таку от трухляву сосну по теплотворній здатності з сухою сосною, яка зберігалася в належних умовах у дровнику, та з тою, яка зберігалась на вулиці.
Передкожним експериментом я котел однаково прочищаю їжаком, щоб він був в однаковому стані. Також кожного разу спалюю невелику кількість дров для того, щоб прогріти котел. Вмикається насос, лічильник тепла починає фіксувати показання, потім, як тільки насос вимикається, я одразу закладаю ті дрова, які йдуть для експерименту, і підпалюю їх, щоб все тепло від них пішло через лічильник. А ще як бонус хочу поділитися маленьким секретом. Це кришка з котла мого, через який я його чищу. Вона в сажі. Бачите, яка сажа. Зараз я запачкаю руки, покажу, як їх дуже легко вимити. Це не реклама, це тим, чим я користуюся. Можливо, комусь буде цікаво. Кожен, хто стикався з сажею, знає, як тяжко її вимити. Звичайним милом її вимити дуже довго, дуже важко. Багато хто користується средством Автомастер, але після нього дуже сильно сушить руки. Мені воно дуже сильно не подобається, ним важко користуватися. Ось ефект від звичайного рідкого мила. Дещо видаляє, але все одно руки дуже забруднені. А ось цей засіб, про який я говорив. Це опілки з дерева, вони просочені якоюсь там поверхнево-активною речовиною, але саме головне, що вона дуже добре змиває будь-яке забруднення, будь то масло, там, мазут, не знаю, що завгодно, навіть сажу, як бачите, дуже добре вимиває. І саме головне, вона зовсім не пересушує кожу, шкіру. Таке відчуття, як будто звичайним милом помив руки. Я дещо прискорю, і ви побачите результат. Так, щоб все було одним кадром. Вже одразу видно, як бруд від рук починає відходити. Звичайно, там, де нігті, треба ще щіточкою почухати, щоб все було чисто, але той, хто розуміє, той вже зрозумів, наскільки це ефективно. Ще раз повторюсь, це не реклама, це те, чим я користуюся і ділюся з вами своїм досвідом. Це средство це не дешеве, але його на дуже-дуже довго вистачає. Воно дуже економічне, його зовсім трошечки треба. Ну, починаємо. Перший тест буде у нас трухлява сосна. Я хотів зробити всі три тести, аби взяти по 10 кг деревини, але ось така от трухлядь – це ексклюзив, яку знайти дуже важко, це щоб в когось така завалялась. Тому цієї трухляті в мене вийшло всього-навсього 7 кг 850 грам. Але це нічого страшного, лічильник нарахує по факту скільки є, і я перерахую на 1 кг. Завантажую за два рази потрошку та підпалюю. Побачимо, скільки тепла з такої трухляті. Підпалюю зверху, тому що всі топлять за те, що треба підпалювати зверху, але при такій невеликій товщині дров це не також і важно, але зважаю на коментарі. Дуже сухе, тому дуже легко розгорається. Тепер фіксуємо показники лічильника. 5, 70, 77. Те, що я заклав, уже вигоріло, я... Маленьке оголошення, якщо вам цікава тема сонячної енергетики та твердопаливних котлів, підписуйтесь на мій канал «Енергія для дому». Тут дуже багато цікавого, додаються постійно нові матеріали. Тема цим не обмежується. Також будемо розглядати рекуператори, системи опалення та багато чого іншого, тобто все те, що нас оточує у нашому побуті.
з точки зору енергоефективності. Заново підкинув, і вже дуже добре розгорілося, все прогрілося. І от що я побачив, що я бачу. На перший погляд здається, що горить досить непогано, але я добре знаю, як горить сосна, і мало полум'я, полум'я повинно бути набагато більше. Одразу дається знаки, що вміст горючих летких речовин став менший, тому менше виділяється з сосни піролізних газів. Воно ніби горить нормально на перший погляд, але не те, зовсім не те, що повинно бути. Не відчувається того жару, який повинен бути, нема його. Ті речовини, які за це відповідають, вони вже цю сосну покинули. Їх розклали грибки та бактерії. Ну, про це ми зупинимось в наступних відео, але от зараз давайте пірометром заміряємо і побачимо. Контрольна точка 166 градусів. Ну, свіжа акація і то більше давала, ніж повністю суха сосна. От що означає трухля. Коли трухляве, набагато менша температура горіння. Повторюсь, воно вроді як і горить нормально, але вогонь зовсім не той, що повинен бути. А це, до речі, да, повітря максимально 195 і 104 дим. Це максимум, що я зміг розкочегарити <laughs> цією сосною. Фіксуємо показники лічильника в кінці, вийшло 2,88 кВт годин з 1 кг. Це вийшло навіть менше, ніж у сухої тополі. До речі, хто не бачив відео про скільки тепла вдалося отримати з тополі, можете подивитися. Дуже цікаве. Рухаємось далі. Це соснові доски, які зберігались на вулиці. Коли дощі, я їх накриваю, а коли дощів немає, вони відкриті. Тобто під дощем вони не мокнуть. Тут я вже зважив свої улюблені 10 кілограмів. Умови всі ті самі, буду закладати за декілька разів, за 3-4 рази. Підпалюю і будемо дивитися, як воно буде горіти. Фіксуємо показники лічильника 5,78, 44. Непогано горить, видно жовті язики полум'я. В принципі, все нормально і відчувається, що температура більша, ніж коли горіла та трухлява сосна. Зараз перевіримо пірометром, що він нас покаже. Контрольна точка, я міряю її завжди при всіх тестах. І видно, що температура 260-270 градусів, на 100 градусів більше, ніж коли горіла трухлява сосна. Ну це дуже багато. Я прям не очікував, що буде така велика різниця. А температура в системі опалення досягла 53 градуси. Чесно кажучи, думав, буде більше. Ну, маємо те, що маємо. Догорають останні дровонячки. На ранок побачимо, які будуть показники лічильника. Показники лічильника 5,80, 98.
Все показувати не буду, скажу просто, що я набрав 10 кг 600 г та вже вирішив спалити все, щоб не нести назад. Ось така величенька кучка вийшла, тому що вони легенькі, сухенькі, тому так багато вийшло їх. Об'єм дійсно дещо більше, ніж тих, які були на вулиці, хоча в принципі це ті самі дрова. З однієї партії я маю на увазі. Фіксуємо показники лічильника 5,75, 30. Та підпалюємо так, як писали в коментарях, що потрібно підпалювати зверху. Зверху так зверху. Підпалюємо зверху. Використовую, як завжди, газовий пальничок та пару краплин масла. Одразу дуже сильно розгорілося, дуже швидко відчувається, що дрова сухі, дуже сильний жар від них іде і дуже-дуже яскраве полум'я. Ось можете бачити, наскільки воно яскравіше, ніж в минулі рази. Як воно по пекельному горить, інших слів просто не можу підібрати. А ось ще раз підкинув і можна подивитися, як воно горить. Характер горіння зовсім інший. Полум'я не знаю, чи передає камера, мабуть, не зовсім, але воно біле, біле, біле. Зараз після цього вставлю кадр, щоб ви могли порівняти з тим, як горіла трухлява сосна, наскільки інший був характер горіння і наскільки іншим було полум'я. Ось дивіться самі, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Реально дуже велика різниця. І це трухлява не тому, що вона прогоріла так погано горить, а вона в принципі краще не хотіла горіти. А та, яка зберігалася в належних умовах, подивіться, наскільки краще вона горить. Ось для порівняння такий самий невеликий об'єм, як там і там, що було однаково. Бо там може здатися, що більше куча, того вона краще горить. Але ні, ось дивіться, такий самий маленький об'єм і горить набагато-багато краще. Летких горючих речовин набагато більше, вони є. Піролізні гази виділяються і повністю згорають. Чи майже повністю. А в системі вже 48 градусів і ще не все згоріло. І заклав останню партію, вона вже добре розгорілася, і зараз поміряємо, що покаже пірометр у контрольній точці. До 310 градусів. Ну нічого собі різниця, там було 160, там 260, а тут 310. Як бачите самі, різниця дуже-дуже велика. Цікаво, що вийде по теплу. Температура в системі опалення досягла 56 градусів проти 53 з тієї сосни, яка була на вулиці. Вже все прогоріло, побачимо показники лічильника на ранок, коли вже насос виключиться. А кінцеві показники 78,44. Так, і ось табличка з висновками. Дивіться, відзначу тільки саме головне. Температура у контрольній точці відрізняється 160, 270, 310. З дровника дрова однозначно виграють.
По теплу. Дрова з вулиці на 13,2% менше тепла, ніж з дровника, а трухля на 15%. Тобто відсутність дровника перетворює ваші дрова, як будто вони трошки трухляві, що дуже багато. У моєму випадку окупляємость дровника буде 5 років з моєю витратою дров при ціні сосни 1400 гривень за метр кубічний, з різницею у теплі, якщо брати 13%, так як вийшло в експерименті. Не прощаємось, побачимось у наступному відео.